Сьогодні ми з вами пірнемо на саме дно психологічного тіктоку. Вітаю вас на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. Мене звати Яна і я дипломований психолог.
Запам'ятай цих два простих правила. Хто б з тобою не говорив, що б тобі не казали, як би з тобою не говорили, завжди відповідай спокійним тоном. Не кричи, не нервуй. І друге, ніколи і нікому не дозволяй на себе піднімати голос.
Успокойся, не психуй. Ну, <laughs> зроби якусь е, магію, щоб жити в ідеальному світі, в якому ти ніколи не підвищуєш голос, ніколи не кричиш, ти абсолютно спокійний і зібраний, і не виражаєш жодної емоції. І також якось зроби так, щоб всі навколо люди поводили себе абсолютно так само. Ні, ну не дозволяти на себе кричати – це одне, але ну, ми не живемо в ідеальному світі, і, на жаль, це не завжди можна зробити. <laughs> Можна не дозволити, але людина може кричати, особливо, якщо вона не якась там вам рідна, близька людина. А, а завжди спокійно розмовляти в такій тональності, це, звичайно, круто, але це дещо важко, і я не розумію, навіщо от, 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 навіщо? Навіщо? Якщо в тебе є якась емоція, і ти, ти хочеш якось трошки голос підвищити, ну, всяке буває, нічого страшного. Чому всі люблять все засовувати в якісь такі дуже вузькі категорії, де не можна ніколи нічого відчувати, ніяких емоцій, все повинно бути якось отак, один принцип реагування, одна форма реагування на ту чи іншу ситуацію. Ну, ну чого так, ну чого, де емоції? О, пішов мій улюблений персонаж, дуже, дуже рада, що його знайшла. Це такий е, україномовний Сатья Дас, походу.
Жінка найбільше збуджується не тоді, коли ти її роздягаєш, знімаєш з неї одяг, знімаєш з неї білизну. Найбільше жінка збуджується тоді, коли ти з неї знімаєш відповідальність.
Я, звичайно, не на перших рядах феміністичного руху, якщо можна так сказати. Мені подобається багато традиційних цінностей традиційної сім'ї, але, ну, типу, ну, ну як так, як можна казати, там, в двадцять першому столітті. Навіть якщо, навіть якщо жінка, наприклад, не працює, це максимально така е, звична для нас форма сім'ї, е, яка була до цього багато-багато-багато років, де жінка не працює, вона дивиться, наприклад, за побутом, за дітьми, там варить їсти, тримає будинок в порядку.
Чоловік е, працює, е, ну, а що, тоді в жінки немає відповідальності? А що таке от всі ці е, речі, які я тільки що перерахувала? А тримати будинок в чистоті – це не відповідальність, а якось кормити, одягати, водити дітей в школу, дивитися, щоб з ними було все в порядку – це не відповідальність. Там це все прасувати, це все прати, ой-ой. Робити це все – це не відповідальність, тобто відповідальність відноситься тільки до чого? До заробляння грошей чи до якоїсь, не знаю, такої е, от, е, тупої дівчинки, ха-ха-ха, хі-хі-хі, я хочу, щоб за мене, за мене все вирішили, чи ну, ну, ну що це таке? Ну що це? Ні, я не кажу, що треба там, наприклад, тягти диван на своїх плечах, якщо в тебе є чоловік. Ні, я не про це, але... Ой, ця вся фігня про знімання відповідальності. Ну, тільки в дітей немає відповідальності. Навіть якщо жінка не працює, в неї є інша відповідальність. Просто ця відповідальність не є зароблянням фінансів для сім'ї. Але це відповідальність. Це відповідальність. Ой, блін. Дивимось цього психолога далі. Я його буду називати україномовний Сатя Дас, бо він мені на нього дуже схожий. <laughs> Принаймні по тому, що він говорить.
Чоловіку для того, щоб бути щасливим, потрібна жінка, по-перше, незручна, по-друге, непередбачувана і бажано ще, щоб була неадекватною. От тоді він може любити таку жінку. А якщо вона буде зручна, адекватна, передбачувана, з нею буде зручно жити, це буде зручний співмешканець. Але щастя там не буде. Розумієте, чоловіку потрібен ураган емоцій для того, щоб любити.
З чого почати? <laughs> Знову ж таки, це мені дуже-дуже перекликається з Сатію Дас, який там казав, що а, а какая твоя? А, а моя така, ага, такий ураган. А о, прибахнуте, от, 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 типу, це все. Ну, ех, навпаки, чоловік буде набагато щасливішим себе відчувати, жінкою, з якою йому комфортно. І це не про зручність, тому що от знову жінку запихують е, в якийсь такий от предмет, типу, як, не знаю, от ручка, нею зручно писати чи незручно писати? Ну, ну здрасте, ну що таке? Ну, ну, ну чого, чого ми знову йдемо до того самого, від чого ми пішли? Що таке взагалі зручність? Я цього не розумію. Добре, оці все вир емоцій, якась непередбачуваність. Що він під це має на увазі? Типу, чоловік прийшов додому, а жінка, не знаю, в пір'ях, там, в якихось там а, рюшиках, в якомусь сексуальному такому вбранні його чекає і зразу швиряє його на ліжко. Ну, що він має на увазі? Це ні, це в реальному світі це не трапляється кожного дня, і кожного дня жінка щось не видумує таке неординарне і, і не робить його чоловікові, ну, якщо навіть не стосуватися там якоїсь інтимної теми. Тобто, ну, ну, ну для кого ця інфа може прокатити, я не розумію. Дивимось далі. Це не останнє його відео.
Чому жінка не робить мінет?
Дійсно, чому? Давайте послухаємо.
Тому що якщо жінка бере в голову проблеми, які повинен рішати її чоловік, то більше в цю голову вона нічого брати не хоче.
То що, вибачте, член беруть в голову? Цікаво. В мізки? Настільки далеко. Я цього не знала. Але знову ж таки, знову ж таки, це про якусь цю відповідальність, де жінка – це якась фея, яка е, літає по дому, е, робить такий затишок і на цьому все. Робить чоловіку мінет, ні за що не відповідає. І все. <laughs> Тобто жінка зводиться тільки до цього, до обслуговування е, затишку тепла і сексом чоловіка, і бути гарною, і не мати відповідальності. Ой, мені нічого сказати. Знову ж таки, я не така якась ультра-ультра, але отакі речі мене просто вганяють в якийсь такий дуже дивний стан, тому що е, люди з пещери точно не вийшли, якщо вони таке говорять, якщо вони таке слухають. Ну, знову ж таки, окей, якщо комусь хочеться, це абсолютно нормально, там, не працювати, щоб за тебе все вирішували, вирішували якісь всі, принаймні, фінансові питання. Але людина не може жити в якомусь уявному світі, де немає ніякої відповідальності. Це дитина. Дитина справді не має відповідальності до певного віку. Але потім з кожним роком дитини ця відповідальність збільшується. Вона починає там застеляти ліжко, принаймні, ходити в школу, якісь оцінки заробляти. В неї набираються якісь пункти по відповідальності. А у жінки що, зовсім немає ніякої відповідальності, окрім а, мінету, я так розумію, і е, чого? І, і там бути феєю, бути гарною. Ну, е, дуже вузьке <laughs> бачення жінок. І ми дивимось далі, і я думала, буде е, некоректно все ж таки не подивитися якийсь відос з Сатью, тому що як там не було, але він з України. Тому дивимось.
Женщина может добиться всего. Она может залезть на Эверест, она может построить бизнес, она может стать мастером спорта по боксу, она может там научиться водить машину задом, парковаться там на параллельной парковке и так далее, и так далее. Ей для этого нужно только одно – выйти неудачно замуж. Это она полностью сразу замотивируется стать героем в доспехах.
Тобто, щоб навчитись принаймні паралельно паркуватися або паркуватися задом, це стати рицарем в доспіхах? Боже ти мій. А якщо е, дівчині подобається, е, не знаю, їздити за кермом, подобається керувати автомобілем, то що тоді? То що, що, що тоді з її чоловіком? Якщо людині просто тупо подобається. Знову ж таки, я розумію, що між нами є е, певна різниця, принаймні на біологічному рівні. Вона, звичайно, є. І я не за те, щоб жінки таскали на собі шкафи, дивани, якісь важкі пакети і все таке інше. Ні, але ну, а що тоді можна робити, якщо навіть е, керування за кермом е, робить твого чоловіка якимось невдахою, тому що е, твоя жінка одягає на себе якісь доспіхи і робить себе якогось е, рицаря, тому що е, вона сідає за кермо. Я думаю, Саті достатньо, тому що більше я його не витримаю. Йдемо далі.
Як швидко схуднути? Підпишись на мене, щоб не загубити. Цей потужний психологічний прийом допоможе тобі не переїдати. Коли сідаєш їсти, роздягайся в прямому сенсі того слова. І обов'язково сідай перед дзеркалом. І повір, висновки про переїдання то йдуть набагато швидше.
А я беру свої слова назад. Сатія – це божий одуван порівняно з тією жінкою. Чому? <laughs> От, якщо ви будете слідувати порадам цієї жіночки, цього психолога, то це стовідсотковий шлях для того, аби заробити ер ха пе. Я не знаю, як можна це сказати на, на серйозних щах, що е, роздягайся, сідай перед дзеркалом і їж. А, в мене було ер ха пе чотири роки. Я прекрасно знаю, що це таке, і я та людина, яка колись сиділа в пабліках ВКонтакті, всі це сорок кілограм, типова анорексичка і всяке таке. І от там якраз такі й були такі поради, типу, роздягнись, сядь перед дзеркалом, дивись, яка ти жирна свиня, і тобі кусок в горло не полізе. Або ж, наприклад, що там ще було? А, поїж, просто пожуй, не ковтай і випльовуй. Теж гарна порада, а чого б ні? А можна ще придумати, роздягайся навіть без їжі, роздягайся, ставай перед дзеркалом і кажи, яка ти жирна скотина і свиня, і тоді ти точно схуднеш. А ще можна купити діуретики, і тоді сто відсотків гарантоване схуднення. Якщо, а, в Україні немає ліцензування, але якщо вона консультує справді людей з приводу харчування, їй треба це заборонити, тому що вона наробить біди. І в мене є ще одне відео з нею. Подивимось.
Чоловік ніколи не піде від такої жінки. Підпишись, щоб не загубити мене. Чоловік ніколи не піде від жінки, яка допоможе реалізувати йому усі ролі. Щасливого чоловіка, бажаного коханця і батька.
Так, подожди, подожди. Чоловіка, бажаного коханця і батька. А, чого жінка повинна завжди допомагати чоловіку реалізовувати якісь свої ролі? Чого це не взаємно? Це може е, реалізовуватись тільки, якщо це взаємно. Якщо, наприклад, е, чоловік підсилює е, в жінці роль умовної жінки, хоча що це таке, добре, роль жінки, вона роль чоловіка, роль батька, роль матері, роль коханця, роль коханки. Коли це комбо, коли це з'єднується в один пазл. Чого жінка повинна завжди якось напрягатися, завжди рвати собі дупу, йти на всі курси по тому, як зробити для чоловіка щось краще. Не йдіть мені такі курси для чоловіків, негайно. Ну, може, вони вже є. Ой, ладно, але насправді це відео е, не таке страшне. <laughs> Знаєте, після, після, після попереднього відео мені е, здається, що всі інші вже будуть трошки слабкіші, тому що е, порада, як схуднути, це поки топ.
Є один із феноменів психології. Коли життя жінки легке психологічно, розмір її сумочки маленький. Коли життя тяжке психологічно для жінки, її розмір сумки великий. А якого розміру ваша сумочка?
А якщо мені подобаються, вашу мать, великі сумки, якщо я не люблю маленькі сумки, тоді що? А якщо мені потрібно йти на навчання, яке мені дуже подобається, і мені потрібно туди покласти, наприклад, ноутбук і якусь там, якийсь там зошит, і для цього потрібна більша сумка, то що? А якщо я йду на шопінг, то що? Боже мій! Звідки це люди взяли? Який психологічний феномен? Мені цікаво, це хтось справді сприймає всерйоз? Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь.
О. Ну, знаєте, це можна описати а, от, е, те, що нижче це пара, яка разом два тижні, <laughs> чи там два місяці, і зверху це пара, яка разом там двадцять років, чи п'ять років, чи десять років. Ну, це можна таке знімати там в якомусь фільмі для підлітків, які от дивляться на таку закоханість, і це двадцять чотири на сім, і двадцять чотири на сім спілкування, і навіть один тарілку миє, інший витирає. І, ну, це, це недовговічне. Не, не, як, якщо вам там зараз п'ятнадцять років, ні, і, і це непогано. Просто люди, навпаки, відчувають комфорт одне з одним. І тому можуть вести себе так само, наче як цієї людини поряд немає. Отак, як ви були б самі вдома, наприклад, і ви б могли б собі спокійно повтикати в телефон. Тому що е, ну, не потрібно двадцять чотири на сім бути зліплені в, якийсь, в якусь одну субстанцію. І це нормально, що люди можуть там подивитися телефон, працювати, що там дружина не біжить там зустрічати до дверей, там махати, кидатися, там, не знаю, обніматися, всяке таке. Це нормально. Ну, звичайно, ненормально, коли там немає взагалі ніяких розмов і коли одне одного просто не помічають і справді живуть як сусіди, це вже одна історія. Але воно просто протиставляється у цій картинці, яка нижче, і типу так має бути завжди, так не може бути завжди. Ну, ну, ну не може, ні з ким, яка б там любов не була. Тому що ти не зможеш двадцять чотири на сім отак жити. Це, це ненадовго.
Депресія, апатія, відсутність сил, рефлексія. Прокинувся зранку, вже не хочеш жити. Нахуй виключив телефон, пішов у ліс, без музики, блядь, без плана, без чіткого списку цілей, без їди, без ніхуя. Пішов, гуляєш пару годин, вернувся. Ти не то щоби, блядь, ісцілився, ти воскрес.
Оце сто відсотків найкраща порада, яку ви чули з усіх на сьогодні. Це геніальна порада. Ви трошки загубились, відключайте телефони і йдіть в ліс. І після цього ви воскреснете. Тут плюсую, тут, тут сто відсотків плюсую. Дякую всім, хто <laughs> все ж таки витерпів до кінця. Буду рада почути ваш фідбек, яке все ж таки відео було найтоксичнішим, на вашу думку. І також, будь ласка, скажіть, чи взагалі вам подобається такий формат, тому що я поки з форматами різними експериментую, бо маю на це можливість, тому що канал починає зараз рости.
І е, буду вдячна за будь-які пропозиції, за лайки, за коментарі, за підписку на канал і е, взагалі за будь-яку вашу активність тут. Дякую вам за те, що подивились це відео. Е, чекайте наступних, відео виходять кожного тижня. Гарного вам вечора чи дня і всім па-па!